Пишаючись лихою батьківщиною, рашистський чорт дочку назвав ліщиною, бо матюкатись при дитині влом, а то б на честь хуя назвав хуйлом. Слава Україні та її Збройним силам, а лисому Орєшніку атакамсом по лобєшніку. Я сатирик Юрко Космина, і це Ньюспалм воєнного часу. Місце знущань із найкринжовішого пекла ворожої і проворожої пропаганди. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, лишайте коментарі і шерте в соцмережах, бо ж саме тут на вас чекають. Маша – жертва Південмаша.
Да. Алло. Да, у меня брифинг.
Дихлофос, декаданс та інша складна лексика.
Диктатор, диктатор, диктатура. Да никому вы не верьте, никакой диктатуры в стране нет. И быть не может. Не может быть. Знаете почему?
Хроніки ракетного пацаватизму
Никогда Притобольный район не был аутсайдером. Всегда был в передовых. И я хочу пожелать, чтобы скорость вашего развития была сопоставимой скорости этой ракеты.
та скрєпні резерви ватної демографії.
Это мужчина, восьмилетний мужчина. Это то, что нужно как раз нам, который будет работать и драться, если нужно будет. Нужно будет, будет строить, нужно будет, будет красить, нужно будет, будет рожать детей.
Тож дивіться і не дивуйтеся, коли рука сама потягнеться переказати гроші Збройним силам України. Справжня російська жінка-загадка – це коли після твого брифінгу усі тижнями сперечаються, чи то ти сама настільки непрофесійна, Машо Захарова, чи то ви там в кінець уже всі охреніли у вашому МІД РФ.
Смогут отстоять свою идентичность. Так, с нами ли портал News.ru?
Да, спасибо большое, Мария Владимировна.
Да. Алло. Да, у меня брифинг.
По Южмашу удар баллистическими ракетами, о чем западники стали говорить, не комментирую вообще.
Да, хорошо, спасибо.
Давай.
А с нами ли News.ru?
Знахабніла інтермедія театру «Божа роса» чи речниці російського МЗС дійсно у прямому етері брифінгів наказують завалити хлебало? Знаючи Росію, повірю, що в те, що в те. Але якщо це дійсно якась лажа, то руки Маші надалі краще приклеювати десь подалі від телефона. Принаймні ця технологія у Росії таки вийшла на найвищий рівень. Балістика в район Южмаша чи власні сказки о борще? Не комментируй это, Маша, вообще.
Ядерно-ракетний психоз щасливо крокує вдячними російськими землями. Тепер ракету тут можна отримати не тільки у підземний бункер із північнокорейськими генералами, а й у подарунок у сільському клубі на ювілей району.
На торжество приехал и сенатор Совета Федерации, заместитель председателя Комитета по обороне и безопасности Сергей Муратов. Он преподнес округу очень необычный подарок – неуправляемую авиационную ракету С-8. А сельчанам пожелал в любом деле всегда бить точно в цель.
Бог каламбуру притягти у село в Курганській області розроблену півстоліття тому ракету, щоби побажати селянам прогресу та розвитку.
Никогда Притобольный район не был аутсайдером. Всегда был в передовых. И я хочу пожелать, чтобы скорость вашего развития была сопоставимой скорости этой ракеты. Я хочу, чтобы вы попадали всегда в цель, как эта же ракета. Всегда достигали результатов.
Неймовірна рольова модель, некерована ракета, будь-як ракета, роздовби себе об те, у що тебе запустили. Ну, чи яких іще ракетних результатів чекає від селян Притобольного району сенатор Муратов? Приніс сенатор нам ракету, щоб ми, залившися пальним, стрімкому віддалися улету й районом стали провідним. Пройшли роки невпинних злетів, наступний суне ювілей, та й досі в нас в пріоритеті ракетно-паливний косплей. Живем так само, мов аскети, жратви нема, проблем гора, лише завжди, немов в ракети, сопло у штанях пригора. Поки білоруське державне телебачення на все тих же серйозних вусатих щах малювало виборцям нову карту чергового нападіння, головна, незмінна та єдина жертва цього нападіння готувалася до президентських виборів у інший спосіб.
Что, мы отключаем интернет в предвыборную кампанию?
В 2020 году отключали интернет на 4 дня.
А, в 20-м? Если это повторится, отключим вообще.
Щасливі овації, якими студенти гаряче вітають відключення інету в Білорусі, наводять на різні думки. І перша з них – що то за тітка у цивільному костюмі педагога, за чиєю командою діти, власне, і аплодують потенційній безглуздій смерті своїх гаджетів.
Если это повторится, отключим вообще.
Мені перші відключіть, Олександр Григорович! Ледь не волає тітка крізь час і простір у це омріяне вусате майбуття. Але ж хіба може Лукашенко особисто вирішувати такі питання? Він що вам, хіба диктатор якийсь?
Диктатор, диктатор, диктатура. Да никому вы не верьте, никакой диктатуры в стране нет. И быть не может. Не может быть.
Нема в країні диктатури і не диктатор я. Тому проходьте, друзі, на тортури в тюрму.
Не может быть. Знаете почему? Потому что для того, чтобы быть диктатором, у тебя должны быть рычаги диктатуры. Ну а какие у меня рычаги диктатуры? Да америкосы придумали.
Уже б давно влупив з ноги, але відсутні ричаги. І причому щойно ж ніби були, сам же діставав і ними вимахував.
Если это повторится, отключим вообще.
Ось же, які важелі йому ще потрібні. Хочеш – вирубай інет, хочеш – мордуй опозицію, чого йому іще для диктатури не вистачає.
Диктатор, диктатор. А как я могу Америкой диктовать? Сегодня Трамп, Байден и прочие не могут диктовать, которые более 30% ВВП в мире производят. А я чем могу диктовать?
Чим диктувати? Диктувати Америкою? Що він верзе? І чи він хоч приблизно розуміє слово «диктатор» та чим воно відрізняється від диктанта, диктора, диктофона чи дихлофосу?
У нас что, самая сильная экономика, что я могу прийти там в Россию или в Китай, там ногой топнуть, сказать, делайте так. Нет, глупость это все.
Так, здається, коли Лукашенко розпитував, хто ж такий той диктатор, яким його обзивають на Заході, його підлеглі вирішили трохи прикрасити шефу реальність. І він тепер реально вірить, що у Штатах його вважають всебацькою цілих континентів.
У тебя нет, ну, допустим, как Иосиф Виссарионовича, вот историки знают, Сталина, он мог быть диктатором. Или Гитлер там, он мог быть диктатором, вся Европа была под пятой, его все там боялись и прочее. <laughs> А у меня что есть? Я это четко понимаю. Никакой диктатуры нет, и мне это не нужно.
Не бійтесь заглядати у словник. Хоча комусь, можливо, вже й запізно. І дай нам усім доля ніколи й не взнати, який таємний зміст спеціально для Лукашенки вкладений у слово «нападіння». Скрепа, яку вони потеряли. Пошуки духовних ідеалів у втраченій традиції привели попів пропагандистів РПЦ у чарівний світ справжнього російського дитинства, де немає дитячих штанів, а є дитяча праця за їжу з 6 років.
Только в XIX веке возникло вообще понимание того, что детство представляет из себя нечто уникальное, Которые нужно как бы там что-то там, вокруг них нужно плясать, приседать, вот, и нужно уделять им всякое, значит, избыточное внимание. До этого люди жили очень, мягко говоря, по-другому. Например, ребенок переходил во взрослое состояние в возрасте 7-8 лет, и к нему предъявлялись требования взрослого человека. Он должен был работать.
Усю історію людства діти лише орали, косили, валили ліс, полювали та збирали ядерні ракети у секретному місті Арзамас-145. Аж тут, у 19 столітті, австрійський генштаб придумав школу і все в світобудові зіпсував.
То есть люди прекращали баловаться лет с 6 и встраивались в работу. Батя пастух, и сын с ним пастушествует. Там батя рыбак, и сын с ним там, значит, сети тянет или смотрит за взрослыми, как там, чего там.
Батя прокурор і син з 3 років в органах, батя проктолог і ти, синку, підходь до дяді, не соромся. Така ж була ідилічна традиція. А тепер, крім Рамзана, ніхто і дитину після дитсадка міністром не призначить.
Чего там. То есть они зарабатывали свой хлеб. То есть мы оказались в культуре такой, которая как бы из любви к детям развратили детей. То есть мы как бы из хорошего сделали плохое. Мы начали как бы слишком много о них, не мы лично, а вот эта европейская культура 19 века.
І знову дітей розбестила Європа. Росія у 19 столітті ледь-ледь наважилась скасувати кріпацтво, а їй по сумній рабовласницькій пиці ще й дитячими штанами. Контрольним ударом у спину духовній скрепі.
То есть не было детской одежды, например. Дети донашивали взрослую одежду. Их просто перешивали, ее на них там все там. Он пока еще мог без штанов бегать, там еще считался маленьким. А когда уже стыдно без штанов бегать, то он уже считался мужичок, как у этого самого, у Некрасова. Мужичок с ноготок. А кой тебе годик? Восьмой миновал. Значит, а это самое, семья-то большая, там большая, это мужиков-то, то отец мой да я. И это прекрасное стихотворение, в котором там маленький, там, значит, в больших сапогах, в полушубке овчинном, в больших сапожищах, а сам с ноготок, мужичок с ноготок. Это мужчина, восьмилетний мужчина.
Омріяний Некрасовленд, де бігають без штанів працьовиті восьмирічні мужчини, не відпускає батюшку Андрія ні на мить. Адже не час відпускати. Цим мужчинам іще дітей рожать на зло збоченій Європі.
Это мужчина, восьмилетний мужчина. Это то, что нужно как раз нам, который будет работать и драться, если нужно будет. Нужно будет, будет строить, нужно будет, будет красить, нужно будет, будет рожать детей.
Шуміли зарості ліщини, в обличчя штурхав вітру шквал, ішли рожать дітей мужчини до баті на лісоповал. Спішили діти крізь негоду, щоб народити поки 5, бо 6 то вже старі походу, то тільки красить чи пилять.
А поетична рубрика «Кількома рядками» присвячується російському культу особи. Російські ЗМІ гордо повідомили, що ділянку автотраси в Сибіру урочисто відкрила жовта «Лада Каліна», у якій 14 років тому сидів сам Путін. Адже після контакту крісла із сідницями диктатора «Жигулі» у Росії вважаються свяченими. Тож і через роки можуть відкривати ділянки трас, зцілювати прочан, очолювати місцеві осередки партії «Єдина Росія» і зараховуватися у кадровий резерв уряду автоматом. Ну чи хоча б механікою, раз автомат на автовазі так досі робити і не навчилися. Щедрим дотиком царського заду заряджали в Московії ладу, щоб промінчик тепла від гузниці хла зігрівав ще й нову автостраду. Тож хай цей культ задів вождів тішить дів, дідів і вдів. Раз уж цінне для Росії тільки те, чим вождь сидів. Слава Україні! Збройним силам! Слава!